Мріє, не зрадь, я ж так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасне ти світло безсонних очей! Мріє, не зрадь! Ти ж так довго лила свої чари, серце жадібне моє. Сповнили серце ущерть, вже ж тепера не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій. Я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе і тепер. Вже немає мені воротя, тільки життя за життя. Мріє, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора, хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною. Дай мені крила свої. Хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною, А як прийдеться згинуть за теє дарма.